У грудях не дуже, гарячі жарини, кожного воїна серце левине. Б'ємо ворогів ще з часів Катерини. Доброго вечора, ми з України.
Вперто воюєм, не просим заміни, і як ординець останній загине, сповниться наше бажання єдине. Доброго вечора, ми з України.
Рідної мови лелієм перлини, віра і сила в бою не покине. Дух наш міцніє щодня, щохвилини. Доброго вечора, ми з України.
Наші навколо і сонце хмарини, і відчування міцної родини. Ми повернемося, зустрічай, господине. Доброго вечора, ми з України.
ЗСУ.
Це стіна, що захищає кожного з нас.
Наші воїни.
Відважні.
Витривалі.
Мужні.
Сильні.
Безстрашні.
Незламні.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни!
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже.